Сьогодні ми поговоримо про різнокольоровий друк на бюджетних 3D принтерах, таких як мій Creality Ender 3 V3 SE, а саме про друк не окремих деталей різного кольору, тут все зрозуміло, а саме друк однієї деталі різними кольорами на принтерах, що не вміють самостійно змінювати колір. Так от, я, звичайно, не експерт в цьому питанні, тож...
Сейчас я тут с духами в онлайне посоветуюсь.
Але більш працепридатного варіанту, ніж скористатися кнопкою пауза, ніхто запропонувати не міг. Форуми теж мало чим допомогли. Хоча подібне питання на деяких форумах висіло вже 3-4 роки. А пропозицію з паузою я відкинув майже відразу, так як якість стає просто рандомною. Так як точно вгадати, в який саме момент часу і на якому конкретно шару треба цю паузу нажати, ну таке собі. А точність і головне постійне точне відтворення в цьому питанні для мене грає найважливішу роль. Чому? Бо деякі вироби мені не подобаються. Наприклад, макет VOG 17. Дуже гарна і пізнавальна модель. Досить наглядно розбирається, все виконано у відповідності до технічних вимог і таке інше. Але мені ну дуже сильно в очі кидається одна маленька дрібничка. Поясок. Він теж повинен бути мідним, тобто іншого кольору. Так, я розумію, що для масового виробництва в межах завдань ДрукАрмії
И так сойдет.
і це виправдано. Краще зробити більше по більш спрощеному техпроцесу, але в мене трохи інше завдання, де наглядність має вагоме значення. Тож, які варіанти ми маємо? Заміну кольору на ходу, коли при закінченні прутка одного кольору ми додаємо інший. Спосіб точно не підходить. Ставити на паузу, намагаючись зловити правильний момент, але, як я вже казав, таке собі. І кодінг, тобто додати код в сам файл G-код, щоб замінити колір там, де це потрібно і коли це потрібно. Порившись в посібниках, я таки знайшов цей код. Як це працює? Після створення файлу G-код відкриваємо його в слайсері Prusa, наприклад, і шукаємо саме той шар, з якого і потрібно змінити колір. Бажано в зворотній послідовності, ну так зручніше. І додати цей код саме в такі місця.
Коли друк дійде до цього місця, принтер призупинить друк, від'їде в задане положення, не вимикаючи нагрів, і буде чекати, поки ви зміните колір. Як тільки зміните, тиснете на кнопку пульта, байдуже в якому меню ви знаходитесь, принтер сам вичаве задану кількість пластику, щоб прочистити сопло від старого кольору і повітря, і продовжить друк. І так стільки разів, скільки заманеться. До речі, якщо є датчик філаменту, як в мене, то для коректного використання даного коду треба датчик або вимкнути, або зафіксувати, так як пауза і функція датчика накладаються одна на одну і друк прерветься взагалі. В результаті можна одержати більш реалістичні макети, наприклад. До речі, про макети. Відкопав я таки в надрах ДрукАрмії макет М430, ну той самий, відсутність якого в завданні призвела до можливості появи більше тисячі, м'яко кажучи, не дуже гарних виробів. Це один з залишків саме тієї партії. Тож, якщо в завданні був би прикріплений цей перевірочний макет в якості калібра, то при друці першого ж зразка я б побачив це. Бо саме це мені прислали військові, а цього можна було б запобігти. До речі, вже майже півроку пройшло, а куратори і досі в завданні калібр не додали. Кому я це кажу? І про важливе. Нагадую про мій марафонний стрім з 3D-друку, який почнеться о 10 годині 17 серпня, де в режимі онлайну ми зможемо поспілкуватися, споглядати на друк, безпосередньо впливати на друк будь-яким донатом і таке інше. Стрім пройде в форматі 24/7, тобто на протязі 250 плюс годин кожен зможе завітати і особисто привітати мене, наших військових, передати палке привітання окупантам і таке інше. Всі підробиці в наступному великому і дуже цікавому відео. Тепер щодо стосовно донатів. Як я вже неодноразово казав, ДрукАрмія – організація волонтерська. Ми тут заробляємо. Ми тут виготовляємо різноманітні смаколики для наших військових за свій власний кошт і кошти тих, хто нас підтримує. Тож кожен донат від 100 гривень обов'язково поїде на смаколику. Тож вказуйте від кого, кому або напрямок руху в коментарі до кожного донату.
Зустрінемось. Все буде Україна!